В дві тисячі двадцять четвертому році Україну очікує розгортання мобілізації. Президент Зеленський заявив, що військові дали запит на призов від чотирьохсот п'ятдесяти до п'ятисот тисяч людей. Генерал Залужний стверджує, що ніякого спеціального запиту не було, а чотириста п'ятдесят - п'ятсот тисяч – потреба на цілий рік. В ніч після Різдва уряд вніс до Верховної Ради два законопроєкти з новими правилами мобілізації, також посилення відповідальності за військові порушення. Окрім того, в них йдеться про підстави звільнення зі служби, боротьбу з ухилянтами тощо. Очікується, що парламент ухвалить законопроєкти в цілому вже наприкінці січня, однак це ще не точно. У депутатів багато зауважень, наразі вони готують свої правки. При цьому ЗМІ повідомляють, що слугам категорично заборонили коментувати тему мобілізації. Мовляв, це мають робити військові. Що це означатиме для українських захисників і українського суспільства? Розбираємось в деталях. Важливо, зараз говоримо про пропозиції, надані урядом. Після проходження сесійної зали окремі положення ще можуть змінитися. Але наразі одинадцять важливих пунктів. Перше. Призовний вік буде знижено з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Насправді Верховна Рада ще навесні ухвалила закон, який містить аналогічну норму, але президент його досі не підписав. За словами політичних опонентів і за небажання ухвалювати болючі непопулярні рішення. Чи так це ми не знаємо, але в будь-якому разі повторне внесення в урядовий закон аналогічної норми виглядає дивно. В будь-якому разі на військовий облік зобов'язані стати всі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, але облік – це не призов. Люди молодші за двадцять п'ять років можуть піти на службу лише зі своєї волі. Всі вони мають бути підготовлені, закон це гарантує. Проте, як саме це має відбуватися, чим регламентуватиметься, не уточнюється. В один документ намагаються включити дуже багато важливих моментів та понад сімдесят сторінок. Все від ротації до боротьби з ухилянтами. Зазначив в розмові з ел бі ю ей народний депутат від Європейської солідарності, представник профільної робочої групи Олексій Гончаренко. Як результат, масу деталей не уточнено. Я пропонував взяти всі ці теми і по кожній окремо написати простий зрозумілий законопроект. Тоді б кожен можна було доробляти окремо, а голосувати пакетом, навіть протягом одного дня. Додав Олексій. Цікаво, що депутатам, які працюють в складі профільної групи, точну кількість людей, яких треба залучити до оборони в дві тисячі двадцять четвертому, не називали. Однак говорили про недобір в дві тисячі двадцять третьому. Більш конкретно не можна розповідати з міркувань безпеки, але легко можна зробити висновок. Якими б не були потреби дві тисячі двадцять четвертого, частково вони є спадком дві тисячі двадцять третього. На думку провідника Української добровольчої армії Дмитра Яроша, перший крок до вирішення проблеми – це не набір нових людей, а оптимізація того складу, який вже є. Одні хлопці місяцями воюють напередку, а як трохи від'їхати в тил, там тиняється безліч народу в пікселі, і вони нічим не зайняті особливо. Так не має бути, зазначає Ярош. А вже після оптимізації добір людей, чиї військові спеціальності затребувані прямо зараз. Депутати з такими пропозиціями погоджуються, говорять, пропонуватимуть відповідні правки, хоча й визнають, Законодавчо виписати призов людей, що мають певні навички, буде доволі складно. А тепер математика. За дві тисячі двадцять третій рік ворог втратив двісті сорок дев'ять тисяч тридцять осіб. Якщо ми втрачаємо втричі менше, то слід поповнити втрати вісімдесяти трьох тисяч бійців. Якщо строкова військова служба буде скасована, то мають бути звільнені тридцять тисяч строковиків, котрих хтось має замінити, адже тил ми все одно будемо охороняти. Як пише військовий аналітик ел бі ю ей Віктор Кевлюк, якщо буде реалізований старий підхід часів АТО, тридцять відсотків воюють, тридцять відпочивають, тридцять готуються на полігонах, то щонайменше слід збільшити чисельність сил оборони ще на шістдесят відсотків, залишається десять відсотків. Це звична армійська текучка. А ще слід сформувати резерви, адже війну слід закінчити перемогою. Це ще десь тридцять відсотків. Друге. Оборонці отримують можливість звільнитися після тридцяти шести місяців безперервної служби. Головком Залужний говорить, що ця норма – компроміс з урядом. Умов, за його словами, дві. Якщо не буде загострення на фронті і людей буде ким замінити. Скоріше за все, норма почне працювати вже в дві тисячі двадцять п'ятому році, щоб був час підготуватися. Таким чином, тих, хто служить від початку великого вторгнення, вона, по суті, не стосується. Зі свого боку, нардепи вимагають скоротити термін до вісімнадцяти місяців і щопівроку проводити ротації. Людям потрібна визначеність. Вибачаю за таке, але навіть засуджені знають, коли зможуть вийти на свободу. Українські оборонці та їхні родини такої інформації не мають, зазначає згаданий Гончаренко. Головком не те, що проти, але попереджає, війна занадто непередбачувана. Все може змінитися в будь-який момент. Тому гарантії ротації на шість місяців він називає обманом. Додамо, що право завершити службу матимуть ті, хто побував в полоні не з власної волі, а також ті, хто укладав короткостроковий контракт під час мобілізації і є молодшим двадцяти чотирьох років, але не є офіцером. Третє. Право на відсрочку та звільнення. Його матимуть особи з інвалідністю першої другої груп. Наразі інваліди третьої групи також мають таке право, тому народні депутати обіцяють внести правки, аби право на звільнення для інвалідів третьої групи залишилося. Погодьтеся, дивно виглядає, коли перша і друга група мають пільги, а найважча третя – ні. Батьки трьох і більше дітей. Один член подружжя, у якому обоє військовослужбовці мають дитину. Військовослужбовці, які самостійно виховують дитину, дітей віком до вісімнадцяти років. Батьки неповнолітньої дитини з інвалідністю, з онкологією, Д Ц П і іншими тяжкими хворобами, у випадку, якщо їх більше немає кому утримувати. Опікуни або родичі осіб з інвалідністю за певних умов, вагітні жінки в декреті, народні депутати, близькі родичі загиблих героїв. Відсрочку, але не підставу для звільнення залишили для здобувачів другої вищої освіти. Але оскільки кількість бажаючих вчитися різко збільшилася, чоловікам поставили обмеження до двадцяти п'яти років. Старші матимуть відсрочку лише до кінця навчального року. Науковцям зі вченим званням і викладачам, які працюють на повну ставку, залишили право на відсрочку. Четверте. Мобілізація жінок. Як не топила Мар'яна Безугла за загальну мобілізацію жінок, Володимир Зеленський заявив, що такого закону не підпише. Тому жінки тільки за бажанням. П'яте. Замість традиційної строкової служби запровадять обов'язкову базову військову підготовку.
Її починатимуть з вісімнадцяти років. Підготовка триватиме п'ять місяців, пройти її зобов'язаний буде кожен чоловік. Коли саме, може обрати сам, але обов'язково до двадцяти п'яти років. Повторно зазначимо, що як саме буде проводитися така підготовка, незрозуміло. Шосте. Повістки зможуть розсилати електронкою. Важлива новація – це реєстрація електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста. Сам порядок реєстрації має встановлювати Кабмін, хоча як це реалізувати саму ідею з надсиланням повісток електронною поштою – велике питання. Жоден закон не зобов'язує громадян мати електронну пошту, тим більше регулярно перевіряти в ній папку «Спам». Відтак покарати за проігноровану електронну повістку теж не можна. Сьоме. Не буде обмежено придатних. У разі ухвалення закону комісія з питань взяття на військовий облік після медичного огляду людини зможе винести лише одне рішення з таких варіантів. Придатний до військової служби, тимчасово непридатний та потребує лікування, за його результатами підлягає направленню на додаткове медичне обстеження та непридатний. Усі ті, хто раніше були визнані обмежено придатними, повинні будуть протягом півроку пройти повторне В Л К та отримати новий статус. Важливо, що В Л К також відправлятиме матеріали до правоохоронців про ухилянтів, а лікарі повідомляти про чоловіків, які перебувають на стаціонарному лікуванні. Правозахисники вже назвали цю норму дискримінуючою та такою, що принижує людську гідність. Восьме. Власне, про ухилянтів. З ухилянтами за кордоном вирішили більше не панькатись. Якщо чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років не стоятимуть на військовому обліку в Україні, то за її межами вони не зможуть нормально взаємодіяти з нашими консульствами, ані поновити документи, ані зареєструвати дитину, нічого. Щодо ухилянтів всередині країни, то вони не зможуть виїхати за кордон, продати нерухомість, керувати автомобілем тощо. Всіх їх об'єднуватиме так званий реєстр боржників. Чому боржників? В уряді пояснюють. Вирішили скористатися тим інструментом, який вже існує, хоча й визнають, виглядає це дивно. Зі свого боку, омбудсмен Дмитро Лубінець вже заявив, окремі норми пропонованого закону протирічать Конституції. Зі свого боку він рекомендуватиме це виправити. Так, режим воєнного стану накладає певні обмеження на кожного громадянина, але такі вони напряму прив'язані до тривалості цього особливого режиму. Чому у мирний час люди можуть зіштовхнутися з забороною розпоряджатися власним майном, незрозуміло і суперечить основному закону. Дев'яте. Нові повноваження місцевої влади та Нацполіції для мобілізації. Місцеві органи влади будуть зобов'язані мобілізувати, а не просто сприяти процесу, як це є зараз. Поліція також отримує повноваження для вручення повісток, хоча її очільник Іван Виговський виступає проти. Каже, поліціянти і так задіяні по максимуму. Перекидати на них відповідальність – не краща історія. Десяте. Мобілізація засуджених. Якщо людину засуджено за випробувальним терміном або вона його вже відбула, теж може піти на фронт. Одинадцяте. Можливість затримання громадян, штрафи та посилення кримінальної відповідальності. Також на початку січня нового року парламент планує розглянути другий законопроект про посилення відповідальності за військові правопорушення.
Він передбачає доволі жорсткі санкції, а саме, можуть запровадити право затримувати людей за військові порушення та мобілізацію до трьох годин для складення протоколу, а в окремих випадках для встановлення особи чи з'ясування обставин правопорушення до трьох діб. Зараз таке адміністративне затримання може тривати не більше трьох годин. Зростуть штрафи за порушення правил військового обліку. Наразі він складає до вісімсот п'ятдесяти гривень, якщо порушника спіймали вперше, та до тисячі сімсот за повторне порушення. У разі змін штрафи збільшаться в десять разів – від восьми з половиною до сімнадцяти тисяч гривень. Також зростуть штрафи за порушення правил мобілізації та військової служби. Зараз він сягає вісім з половиною тисяч гривень, а може сягнути тридцяти чотирьох — вісімдесяти п'яти тисяч гривень. А в умовах особливого періоду, який триває в Україні з дві тисячі чотирнадцятого року, штрафувати будуть від ста п'ятдесяти трьох до двохсот чотирьох тисяч гривень. Ці статті закону є адміністративними, та покарати за ними можна лише протягом двох місяців після порушення. Однак у разі прийняття закону цей срок зросте до трьох років. Врешті, можуть змінити також кримінальне покарання для ухилянтів. Пропонують, аби ув'язнення на три-п'ять років загрожувало не лише тим, хто буде уникати мобілізації, а й відмовиться проходити медичний огляд. Тема мобілізації є дуже дражливою і чутливою для українського суспільства. На жаль, вже зараз очевидно, що комунікацію по цій темі провалено. Законопроекти були внесені в ніч після Різдва. Нардепи та експерти в буквальному сенсі сиділи і чекали оновлення сайту Верховної Ради, щоб почитати фінальний документ. Навіть члени робочої групи не знали, що запропонує Кабмін. Виглядає так, що відповідальність вирішили перекинути саме на уряд. Зрозуміло, ворожі ІПСО активно цим користуються та розганяють панічні настрої. Подивимось, як розгортатиметься ситуація далі. В будь-якому разі було б логічно, аби у Верховній Раді заслухали закриту доповідь вищого військового керівництва та керівництва держави.